Безкоштовні бургери просто за те, що ми прийшли в заклад. Так, друзі, про все по порядку. Вирішили відвідати Ржавий краб, аби поласувати крафтовими бургерами.
Розмістились
На літній терасі, від спеки рятують зонти.
Ти.
Всередині дуже затишно, є два поверхи. Інтер'єр атмосферний та невимушений, хочеться розглядати деталі. Меню тематичне, гідний вибір бургерів на будь-який смак.
Далі.
Ми обрали та на протязі 20 хвилин отримали замовлення. Освіжаючий лимонад з бузиною та чаєм анчан смачний, літній та в міру солодкий. Крокети з креветкою на смак непогані, але я б допрацювала страву, ніби чогось не вистачає. Ну і те, заради чого прийшли. Бургер Патрік Стар смачний, але майте на увазі, він точно не середньогострий, було гаряче. Blue chicken cheese поєднання точно на любителя, але подрузі сподобалось, ставимо лайк. Ну і чізбургер смачна безпрограшна класика. В загальному, як завжди, топ, але цього разу точно підвела картопля на гарнір. Зазвичай вона смачніша.
Обслуговування.
Обслуговування круте, офіціант був чемний та уважний. Але цей візит став нестандартним тоді, коли на самому початку ми дізналися, що заклад цей день святкує 4 роки. Нам запропонували тягнути папірці з призами. Ну і як тут не повестись на цю авантюру? Витягнули три келихи пива та бургер, але так як не п'ємо, дозволили ще раз спробувати. І ось ми отримали наші призи. Дуже прикольно, що є така увага до дрібниць, і шкода, що відвідувачів у цей день було так мало. Ну і загальний чек на чотирьох вийшов таким, з урахуванням того, що чізбургер був безкоштовний.
Ржавий.
Ржавий краб, ми до вас ще точно повернемось. А ви пишіть, де полюбляєте крафтові бургери в Одесі.